Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами та чесною прозорою історією по обслуговуванню. Ну а сьогодні в вашій увазі ось така шикарна Skoda Octavia VRS 2011 року випуску з двигуном 2.0 дизель потужністю 125 кВт на механічній коробці передач і, увага, з пробігом 170 тисяч кілометрів. Автомобіль практично в ідеальному стані, з мінімальними слідами експлуатації. Я б сказав, їх взагалі немає, вона як нова. Дуже рідко попадаються автомобілі в такому класному стані. І трішки хочу розказати про той автомобіль. Ну, спочатку про нас. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі, для тих, кому цікаво дізнатися про нас більше. Ну а цей автомобіль був придбаний на лізинговому аукціоні в Германії. Повторюсь, він є повністю чесний та прозорий. І основне, що він прийшов в дуже-дуже класному стані. В комплекті до авто йде другий комплект коліс титанових з зимовою гумою. Ось в якому стані. Авто, здається, вже говорив, але не буде лишнім другий раз сказати. Без жодного підфарбування. Відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу усім бажаючим. Ну і трішки по комплектації. Маємо топову оптику ксенонову з омивачами фар. Ось такий класний вигляд спереду той автомобіль має. В такому стані маємо усі диски без царапин чи вибоїн, чи так званої тої бровочної хвороби. Також у нас присутні датчики світла та доща. Ось відразу VIN-код усім бажаючим той автомобіль десь переглянути по різних базах по інтернету. Ну і до авто, до серединки.
Ось який салончик тут шикарний, гарний. Це у нас іде алькантара всередині, по боках шкіра. Стан от сидіння, всього, ну тут дуже-дуже гарний. Алькантара вона в одну сторону по одному дивиться, в іншу сторону, якщо гладити, по-іншому. От. Також у нас от потолочок який. Він йде темного кольору. На відео, можливо, не передасться, але він йде чорний потолок. Далі, стан керма. Тут все як нове. Важіль КПП. Маємо також тут сенсорну мультимедію, підігріви сидінь, клімат двохзонний. Далі, точний пробіг у нас 172 990 кілометрів. Також у нас тут топова музика стоїть. Звучання, ну, мені краще, ніж в багатьох нових автомобілів. Скажу відверто. Перейдемо на задній ряд сидінь. Ось так виглядають у нас задні сидіння. Тут взагалі все як нове. Підлокітник, все є. Стан дверних карт ззаду. Йдемо тепер до багажника. Шторочка у нас на місці. Також є додатковий килимок гумовий. Тут у нас запасні болти до тих титанів. Ну і що ми маємо знизу? Подвійне дно. А там далі ще повноцінна запасочка. Ні разу не вдівана, напевно. З комплектом домкрата, ключів. Ну і плюс ще є бонус фаркоп, який можна поставити. В тих нішах, напевно, вже нічого не буде, але зараз переглянемо. Так, тут пуста ніша, як бардачок. З цієї сторони у нас теж пусто. Ну, тут може майбутній власник щось собі положити. Стан ляди з внутрішньої сторони гарненький. Ну і йдемо по правій стороні, по салону пройдемось. Ось такі дверні карти. Ну тут до чого не приглянь, ну все воно як нове. Шкіра, кожен елемент, ну, без жодної царапини. В дуже-дуже гарному стані.
І переднє сидіння. Так, тут у нас якісь документи я діставав. У нас є декра, це їхні техогляди німецькі. Дійсно, у нас ця декра до 24-го року. Проходилась в 22-му році на пробізі 151 тисяча кілометрів. Також по базі вона вся є сервісована, тут купа книжок. Всі сервіси будуть відміщені у офіційного дилера. Кому буде цікаво, можна буде це все перевірити. Їзда на тому автомобілі дуже здивувала мене, усіх моїх друзів, хто близьких, хто попробував на ній проїхатись. Емоції не передаваємо. Машина легка, потужна. Ну, відверто кажучи, мені вона по динаміці більш динамічна, більш приємніша, ніж навіть 140 кВт Passat. Не знаю, з чим це пов'язано, але машинка суперова. Я впевнений, що майбутній власник того автомобіля буде дуже нею задоволений. Ну, кого вона зацікавить конкретно, телефонуйте до нас, зв'язуйтесь з нами. Надамо вам більш детальну інформацію по тому автомобілю. Дякую всім за перегляд. Кому відео було корисне, ставимо лайки. Ну і всім до зустрічі.